Всім привіт! Мене звати, як завжди, asmo. І сьогодні, подивіться, у нас сьогодні ми заходимо вісім минут. Можна сказати, десять. І сьогодні ми будемо грати в нове событие. І сьогодні ж починається новий. Добавили нового бойця. Мі Мо. Можемо навіть його протестувати, поки ми чекаємо. Ну, дивіться, який гарний. Ну, дивіться, який гарний. Дивіться, серйозно. Тиш, тиш. Тиш, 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 тиш. Тиш, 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 тиш. Ви поняли, наскільки він сильний сам. А сам на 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 на. Але цей боєць дуже сильний, мені він дуже подобається. А у нас вже за шість минут я стою вот так от. І ми починаємо. А для вас це буде секунди так чотири. Так що почали. І, друзі, я забув вам сказати, що це мій основний аккаунт. Зараз я вам покажу нашу дорогу до слави. Вот. Наша дорога до слави. Але сьогодні відкриття нашого з вами SpongeBob SquarePants. Ще п'ять минут. Але цікаво, що там буде. Ну, ну серйозно. Що у нас по новостях? Губка Боб. Стоп, а ви не знаєте, Губка Боб це не скін на Ель Прімо? Ні? Я знаю, що на Тіка. Містер Краб. Ні. І що, поудаляють, що? А, може їх зараз добавлять. Може їх добавлять. Ладно, странно, але добре. Так, за чотири минути. Думаю, що успіємо сходити на одиночну. На шість. Так, друзі, ми починаємо.
І за так місяці півтора буде спеціальний відео. Ой, Вольт. Щось ви потолстіли, як обезьянка. Тиш. Чакунка. Дядя Петя. Дядя Петя! Тиш. Мене убили. Ладно. Е, дякую, дякую. А я. А я собі хочу протестувати Пайперус. Пайперус, Пайперус. Барбара Бакуса. Тиш. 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 О, у мене гіперзаряд на неї. Не знаю, не знаю. Та давай ти. Убивайся! О. Тепер дивіться. Уй, туш, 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 туш. Я його убив. Його. Його добиваю. Ну, всім пока, я виходжу. Так. Окей. И еще три минуты. Что будем любить? Кстати, друзі, хотів вам похвастатися. Я сьогодні новий скін купив. На Кленсі. Вот такий за двадцять дев'ять гемів. Класний. Кстати, надо його прокачати. О. Эффектная стрельба. У него еще десятого чего? Нема. Снаряжение, звездная сила, снаряжение. Короче. Так. Уи, уи, уи. Є. Що це? І питання. Що мені по... А, дерево можу прокачати. Кстати, цього бойця давали безплатно. Ну, і б- і бойця скін. Вот, ну, вот під е, профілем повинен бути вот так от, вот тут от. Наше з вами дневні подарки, які я вже пройшов. Кстати, можете подивитися, які у мене статистики. Ну, вот. До начала п'ятдесят секунд. Так, друзі. Друзі, новий сезон, новий сезон, новий сезон. Оп, ого. Ну і у нас. О, новий сезончик. Ох, ого. Кальмар. Класна штука. <laughs> Капець. Клас! Так, що у нас Спанч Боб? Спанч Боб. Що? О, все, обновилось. Друзі, тут якийсь подарок. У нас десять доларів. Ого. О, я, я гроші збираю. Тут щось странне. Що це? О, якийсь бургер.
Бургер.
Бургер!
Ба, да, бургер.
Друзі, зі мною моя сестра. На. О, ого.
Холи, видите, який робот?
Ну тут, ну тут хоча б не за гроші все. Це вже є. М- мені, мені подобається.
Ого, у нас попався.
Е, так.
Бургер.
Ну,
Бургер.
у нас там трохи є. То есть,
У нас попався бургер.
нам надо цей. Тут якісь ігрища є. Тут дають рі- гроші, як було з мегаящиками.
І ка-
Тільки тут замість медалей у нас гроші.
Ой, правда у нас є бургер?
Да, Віка, не мішай.
Нам треба усе купити, правда?
Угу. І так, друзі. У нас загрузилося, зараз попробуємо поіграти. Як я чекав цього события.
М.
Як я його чекав. Ой, мене вбили.
Правда, би тебе вбили. Хоч у нас у них новий.
Ой-ой-ой. Надо всіх переубідитися, щоб ми виграли.
Нам треба ми виграли, бо ми хочемо виграти, правда?
Все. Я одного грокнув.
Ах ти.
Все, ми ще одного тріснули. Тут зараз ще одного трісну. Все, ще сім штучок до виграшу. І ми виграємо.
Так.
Дрищ, дрищ, іди звідси.
Ми, ми скоро тебе убили.
Дрищ! Так, мене убили, да.
Три раза тебе убили. Вот так, три раза.
Так, дрищ, дрищі. Тут дрищі ходять. Тут якісь дрищаги. Так.
<laughs>
Нам ще трошки лишилось, щоб виграти. Ще трохи-трохи.
Правда. Да, правда, все токи.
Ще трошки і ми виграємо.
І тебе знову убили.
Да. Але ми виграємо. По-любому.
Мама мія, мама мія.
Ого. Ще й чотири рази когось. Три. Ще й три рази когось тра-трах. І буде барабах.
Мама мія. Мама, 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 мама.
Ми ви...
Мама.
Ми проіграли.
Вика.
Барабуба!
Не має бути. Ми виграли все.
Ми мали виграти.
Правда. А ми поіграли.
Ну, тоді сюди попробуємо. Так. Тут ще якісь подарки. Але це ж треба купляти, правильно?
Правильно. О, тут є один бункер.
Ні? Це купляти не треба? Серйозно? Ого, здивували. Суперсел.
Тут не було закрито, а тут все було закрито.
І мені дали тисячу цих.
Ого!
Я серйозно не ожидав, що це буде безплатно. Що тут на останній день? сто. Коротше, мені зараз дали дуже багато цього. Так.
О, колючки.
Ага. Все, у мене подарунку тут немає більше. Але у мене тепер тисяча оцих. Що, я щось можу купити? Можу.
Можеш.
Я можу купити мега акцію і супер акцію.
Давай купи мені бистро.
Внутри временно, временное усиление.
Хоч купиш мені таке.
Тут якісь бравл міли.
Хоч купиш мені це.
Я би купив оце.
Давай.
О, якась ця.
Це таке залі ти холь попас.
Відкриваємо тепер. Тепер я. Їх там повинно бути три. Ну і нам нічого не випадає. Кака-пука. Все. Більше нема.
Того
Але класно, що ми щось взяли.
я хочу
Можна було на, надо було на це збирати.
того нас нічого не попалося.
Або от на оце.
О, ще один бургер.
Це Планктон Дерл.
Тут, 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 тут.
А, ні, Дерл я не хочу. Ну, ладно. Що було, то було. Зараз у нас є на,
Його мене я виграв.
на легенду.
У мене я. Я хотіла вибрати.
Так.
Ой, я хотіла вибрати.
Чекай.
У мене
Так, я прочитав, що тут жовте написано. Окей. Так. Тоді вибираємо Леона.
І нажимаємо грати.
Да, да, да. Ну, я хочу. Мы выиграли.
Е, ага, у мене одинадцять відсотків. Туш, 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 туш. Туш.
Больно.
Так, у нас є столкновіння.
О, поймал ты. Красненько поймал. Добренько. Ще один бургер.
А тут куча таких команд чи пару?
О, найди, коли, найди багато бургера.
Чи тільки дві?
Найдеш ти?
Все, одного я грохнув.
Ого! Тут даже лопатка такая. Знаєте. Ти бачив чи? А, тебе убили.
Мене убили.
Правда, бо вони дуже сильні. Тебе вбивають тільки.
Угу. Ми проіграли.
Грали.
Ми проіграли.
І ми
Ну нічого. Ми ще виграємо.
разбираемся. Ми там
Угу.
я сильно, сильно, сильно.
Так. О, плюс сто. У нас тепер сто п'ятдесят. А я відкриваю дро... д- стардроп.
Я не, я хочу.
Ні. І наступний. Наступний ти відкриєш, добре?
Я два, ти два, я два, ти два. Добре, хваль?
Так. Все. Дуже класно. І цей. Дивіться, які у мене є скіни. Ось такий лев. Вот такий.
Вау!
Вот такий. І ну і оригінальний. І все. Тепер. Дуже всім дякую за перегляд. Що тут? Чекайте. У-у-у. Тут за десять гемів.
Вау! Вау! Людка. Бамба.
Стоп, то ми так і не провірили, появився скін.
Ого, правий.
Не появився. Ну ладно. Всім дякую за перегляд. Всім.